Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, а це Snapshot 25w15a. Перший снапшот для Java версії після Minecraft Live, якщо його можна було так назвати. І нам додали те, що показали на Minecraft Live. А точніше, зневодненого гаста, або гастлінга, як вони його називають. Ну і відповідно маленького гаста або гастлінга і великого радісного гаста. Ну і як казалось раніше, знайти його можна в аду, в Незері, лише в біомі піску душ, біля ось цих от кісток. Вони спавняться не біля кожної кістки, десь є кістки без цих зневоднених гастів, десь є з ними. Який шанс спавну, невідомо. Можна пошукати ще кістки, тут немає, наприклад. Тут теж немає, але тут замало просто кісток. Тут не бачу. Тут немає, оно лежить один. Ну, тобто, в цілому знайти можна. Не надто ось ще один лежить. Точніше, висить. Тобто знайти можна не надто складно, і в цілому, то я думаю, що це буде не проблемою ось ще один. Тобто вже скільки? 6 ми знайшли за 5 хвилин, не дуже далеко від однієї тієї самої точки. Тому проблеми з цим не виникне. Проте, якщо вам не хочеться його шукати, його можна скрафтити з блоку кісток і сльоз гаст. Тобто його можна отримати і вручну, якщо у вас є достатньо ресурсів для цього. Якщо його покласти у воду і залишити так на 20 хвилин, тобто виходить майже на добу minecraft, він виросте, точніше, він не то що виросте, він скоріше накопить в собі воду і просто з сухого стану перетвориться на ось такий маленький стан. На жаль, його неможливо залишити в такому стані. Тобто він все одно виросте, якщо буде знаходитись в завантаженому чанку 20 хвилин. Це можна пришвидшити, якщо його кормити сніжками, але залишити його в такому маленькому стані неможливо. Я думав, що його можна буде залишити таким маленьким і просто прив'язати десь як пета, як тваринку, і не вирощувати його. Але ні, він все одно виростить до великого стану. І ось він у великому стані. Ну, ми це теж бачили, відповідно, на Minecraft Live. Не надто сильно він відрізняється від звичайного гасту, просто у нього більш радісне обличчя, він Він не жбурляє в нас ніяких снарядів. В нього трішки інші звуки, вони все ще, на мій погляд, доволі бридкі, мені не подобаються. І навіть враховуючи те, що вони, ну, типу, на тональність вище, тому що вони, типу, радісні, вони все одно бридкі. Мені вони заважають, мені вони не подобаються. Вимкнути усі звуки мобів теж не варіант. Могли б зробити його якось інакше. Ну і нам додали збрую для нього. Збруя залежить, колір збруї, точніше, залежить від того, яку вовну ви використовуєте при крафті. Проте це не проблема, можна використовувати будь-яку вовну, а потім перефарбувати в верстаці так само, як будь-який інший предмет, що можна перефарбувати. Ну і крафтиться він теж доволі просто, лише 3 шкіри та 2 скляних блока. Це доволі прості ресурси, які можна отримати значно раніше і швидше, ніж знайти або скрафтити безпосередньо сухого гастлінга. При тому, що гаста без збруї можна привернути до себе, саме збруєю, він підлетить до вас, або сніжком. Тобто, якщо у вас немає збруї, є сніжок, він буде йти за вами. Якщо надіти зброю на гаста, збруя його вже привертати не буде, він від вас полетить, але можна привернути його все ще сніжком. Гаст без збруї буде летати навколо точки, де він виріс, в радіусі 64 блоків. Гаст із збруєю буде летати в радіусі 32 блоків. При тому, що гаст із збруєю буде намагатися літати нижче, ближче до землі, ніж гаст без збруї. Тобто таким чином, типу, щоб на нього можна було простіше сісти. Але це все одно непросто. Все одно він доволі часто летить доволі високо або доволі далеко, тому це не надто просто, щоб його вхопити. Простіше його прив'язати одразу до паркана, щоб він нікуди не тікав. Прикол ще в іншому, що якщо на нього стати, неважливо, чи в збруї він, чи без, він нікуди не буде рухатись. Тобто я от зараз стою просто на ньому, я не сиджу на ньому, в мене в руках нічого немає, він не рухається. При тому, що зняти збрую з гаста можна лише ножицями, і він все одно не буде рухатись. Навіть без збруї на ньому можна стояти, і поки ви на ньому стоїте, він нікуди не буде рухатися.
Сісти можна лише на гаста із збруєю. Виглядає це наступним чином. Ми сидимо типу над його обличчям. Якщо ми сидимо на ньому, то окуляри одягаються. Якщо ми з нього встанемо, окуляри знімаються. І як бачите, я зараз знаходжусь в режимі погляду з боку, і коли я на нього саджаюсь, то камера віддаляється більше, ніж при ситуації, коли ми стаємо просто так. Тобто так, камера ближче, так, камера далі. Є нюанс в тому, що гаст повертається туди, куди ви дивитесь, але через те, що гаст повертається через свою точку центру, а не через вашу, то ви не зовсім повертаєтесь, ви робите коло. Тобто на місці ви особисто розвернутися не можете. Гаст може. При тому, що коли ви керуєте ним, він буде летіти туди, куди ви дивитесь. Тобто, от я зараз дивлюсь вниз, ми летимо вниз. Я зараз дивлюсь вгору, ми будемо летіти вгору. Також летіти вгору можна через пробіл, але приземлитися можна лише через політ вперед та дивитися в землю. Приземлити його якимось іншим способом просто неможливо. Немає окремої кнопки, яка б відповідала за приземлення гасту. Shift вас просто з нього зніме, і ви станете йому на макітру. При тому, що якщо відпустити взагалі клавіатуру та мишу, гаст буде стояти на тому місці, де ви зупинилися. Тобто, таким чином, його робили саме для того, що нам показали на Minecraft Live, для будівництва. Тобто це саме спосіб для зависання у повітрі на одному місці, тому що іншого способу стояти в повітрі без креативу у виживанні немає. Елітри не дозволяють вам стояти у повітрі, вони суто для польотів, а іншого способу стояти в повітрі у вас немає. Лише якщо будувати під собою щось, якусь опору, неважливо з яких блоків, тоді ви зможете стояти на місці, але це вже буде не в повітрі. І таким чином можна умовно стати на гаста, він залишиться стояти на місці і щось робити, типу там, де раніше це було не дуже зручно. Як спосіб пересування, гаст занадто повільний. Він повільніший навіть, ніж просто йти пішки. Пришвидшити його, ну, неможливо. Він такий от є. І, ну, якщо навіть використовувати його як спосіб пересування світом для чотирьох гравців, а на одного гаста може сісти одразу чотири гравця, це занадто повільно. Тому навряд чи хтось буде його реально використовувати саме для подорожів по світу. Ну, або ви взагалі нікуди не поспішаєте і у вас весь час світу. Я не знаю. Тобто єдине його призначення — це стояти на місці, нікуди не рухатись і давати вам змогу будувати щось у повітрі. Ну, якщо в повітрі вже щось існує, звісно. Якщо гаст буде получати урон, він не буде панікувати, як інші моби. Він буде просто получати урон. І лікується він або сніжками, або під час дощу, або якщо летіти в хмарах. Тобто на рівні хмар він теж буде лікуватися. Бачите, життя в нього 10 одиниць, як і у гравця. Напевно, інших варіантів, скільки в нього може бути життя, як, наприклад, у тих самих коней, не буде. Тобто, якщо коні, вони дійсно різні, і ви можете розводити коней саме з тими характеристиками, які вам потрібні, гасти завжди будуть однакові. Розмножувати гастів неможливо, їх можна лише скрафтити і умовно виростити через воду, а потім через сніжки, або просто почекати ще 20 хвилин, щоб він виріс самостійно. Розмножувати їх просто так неможливо. Ну і це, напевно, все цікаве, якщо можна так сказати, що нам додали в цьому снапшоті, нам додали саме те, що нам показали на Minecraft Live. Нічого більшого прям, ну, не додали. Додали саме те, що показали на Minecraft Live, це Гастлінга, радісного гаста, його збрую, механіку його взаємодії, механіку його крафту, механіку його спавну та знаходження. Тобто нічого окрім цього не додали. Якщо це і увесь весняний дроп, якщо окрім цього нічого більше не буде, то робити для цього прям окремий Minecraft Live, ну, вибачаюсь, це занадто. Це можна було випустити просто фоном, ніхто б навіть не помітив цього, і я не знаю, якщо це розраховано на сервери, де буде багато гравців, я певен, що одночасно гравці його використовувати не будуть. Якщо це розраховано саме для будівництва в виживанні, можливо, добре так, окей, якщо у вас є щось, там, якийсь острів у повітрі чи якась споруда, яку ви вже почали будувати у повітрі, можливо, на радісному гасті це буде робити трішечки зручніше. Але як вони мене дратують своїми звуками. Я не можу. Ну, серйозно, нащо їм було додавати ці звуки? Вони і в аду дратують, але в аду так повинно бути. Я не хочу чути ці звуки в верхньому світі просто коли я щось будую.
Це жах. Я не знаю, мені не подобається. Мені не подобається, як мінімум, звуки, як максимум швидкість руху цього створіння, як спосіб пересування світом. Тобто, якщо у мене споруда далеко від моєї бази, мені треба тримати цю тварюку прямо там, щоб будувати на ній. Я не можу літати на ній від бази до своєї споруди, щоб зручно пересуватися. Це якийсь жах. Ну, я не знаю. Якщо вони не додадуть йому можливість пришвидшувати, якщо вони не знаю, не додадуть йому якісь чари на збрую, щоб робити його швидше, це тупо не має сенсу. Ну, гравці будують споруди 15 років у minecraft. Я не вірю в те, що гравці чекали цю тварюку. Я не вірю, що їм потрібен був гаст, на якому можна буде стояти і щось будувати. Я не вірю. Чим думають моджанги, чим вони керуються, коли вирішують, що саме буде у оновленні, я не знаю. Мені не зрозуміло. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про це оновлення, про цей snapshot. Розповідайте друзям, підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.